З першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року оновлені форми декларації з П Д В та уточнюючого розрахунку з П Д В. Е, Зміни, які внесені до форм податкової звітності, а також до порядку їх заповнення та подання, обумовлені необхідністю приведення їх у відповідність до вимог Податкового кодексу з метою практичної реалізації застосування режиму експортного забезпечення до операцій з вивезення за межі митної території окремої е, сільськогосподарської продукції. Д П С України листом проінформовано про окремі особливості складання податкової звітності з податку на додану вартість. Пропоную платникам податку ознайомитися із зазначеним листом та звертаю увагу, що зміни стосуються не тільки самої декларації, а й додатків до неї. Тож, шановні платники податку, пропоную вам ознайомитись е, з вимогами цього листа і звертаю увагу, що зміни стосуються не тільки самої декларації та уточнюючого розрахунку, а й додатків до декларації. Додатків тепер буде шість і вже є формати для подання в є-формі.